Намагаються щось проводити. Референдум, ну, цей абсурд тільки вони називають, тому що позакривали міста, не можна з деяких населених пунктів взагалі виїхати. Змушують таксистів працювати на референдум в якому сенсі? Щоб розвозити комісії. Обхід роблять по квартирний і по будинкам, і сам процес того голосування виглядає так, що заходять в квартиру, відкривають якусь коробку, кажуть, сідайте, і ми нібито нічого не бачимо, давайте голосуйте, визначайтесь. Ну, щось таке. Знову ж таки, коли обходять квартири, будинки, вони дивляться, чи є там чоловіки, чи нема. Таким макаром ще можна і мобілізацію зробити. Ну, то ж таке, два в одному. До речі, я зараз скористуюсь такою можливістю і звернусь просто до людей через ваш канал. Ті, хто нас бачать, ті, хто чують, ті, хто може, можливо, потім в інтернеті будуть переглядати. Я хотів би просто нагадати з приводу цього референдуму про відповідальність за участь в таких референдумах. Знаєте, повернення от того 14-го року, повторення в нас не буде вже. Кожного колаборанта ми обов'язково знайдемо, де б він не переховувався. І всі, хто допомагали окупантам, колаборантам, всій тій російській армії і в проведенні референдуму, зокрема, вони всі будуть покарані з усією строгостю українського закону.
Пане Сергію, а чи якось вони тиснуть на жителів? Ну а якщо людей будуть змушувати якимось чином брати участь або збирати дані без їхнього відома?
Ну, ви знаєте, збирати дані – це таке. Дані можна взяти де завгодно, але підпис ставить людина, і вона може просто не йти на голосування, не йти на ці дільниці. Хоча, по великому рахунку, навіть в деяких населених пунктах ніхто про ті дільниці взагалі не говорить. Тобто невідомо, де це відбувається.